І всім привіт! Я вас вітаю з Новим роком, з Різдвом, якщо я не привітала. Бажаю вам всього самого найкращого. І сьогодні я підібрала гру в Роблоксі. Е, будемо грати, ну, збігати з тюрми Грінча е, в Роблоксі. Це називається Grinch's Prison Run, вроде бы. А хто знає Баррі? В Роблоксі є така гра Barry's Prison Run. Це так само, але тут Грінч. Що, давайте почнемо. На мене вже щось люди тут на цей на бігли. Ой, ой, ой. Ось я. Такий у мене скінчик. Кстати, якщо ви хочете зі мною разом пограти, то у мене нік ElkaPlay тринадцять. Якщо що. Чому саме тринадцять? Тому що один не піднімала, мені прийшлось додати якусь одну цифру. Тому, якщо ви хочете пограти зі мною разом, давайте. Так, ми вже починаємо проходити. Е, ось. Так, уже ось тут проходимо. Я добре в паркурах вообще. Ой! Да, добре. Е, я добре вообще в паркурах сам, але іноді, звісно, може щось піти не по плану. Це я граю на телефоні. На комп'ютері я вам так не зіграла. Тому. Хе-хе. Так, зараз побігаємо від Грінча. В принципі, тут легко. Все, він уже далі не біжить. Ось наш Барі. Санта Барі. Хе-хе. Так, ну, ну так, збігаємо. Блін, я забула на кнопку нажать. Я забула на кнопку нажать. А! Ви цього не бачили. Я на тому самому місці і вже на кнопку нажала. Тому пішліть. І далі проходити буде. Не, походу, повторяєте, що я стала, я їм мішала. Казала вам дещо. Да, в принципі, тут зйомки, ну, в Роблоксі роблять часто, але я не знаю. Це моє перше, коли я знімаю в Роблоксі. Це ось фабрика подарунків. Ой, пригаємо дирку. Раніше було в туалет, треба було прокапувати дирку. Там, де Барі. О, боже, я чуть не звалилась. <laughs> Так. Перепригаємо сюди, тепер на сніговичок. І отак от по мішку цьому. Хоп.
Так, і назад. Е, кстати, я планую записати відео з Токою Бокою. Е, ось, е, але я не знаю, коли воно буде. Ну, тому таке. Чому, кстати, я підібрала саме цю гру? Тому що хотів чогось новорічного. Е, тому що все-таки був Новий рік, так? І виходить ось новорічний, новорічна гра, так? Ну, що Грінч, він же ж похититель Різдва, да. Ну, всіх таких праздників новорічних. Так, все. Ми сюди добігли, біжимо далі. Дивіться, це милий-милий Макс. А, боже, який він милашний. Я взагалі Макса дуже люблю, він такий милий песик. Так, нам треба сюди. На комп'ютері я б це не зіграла вам. Ой. Ой. <laughs> Мене Макс підловив. Так він зараз там. Треба його викрутити трошки. Іди сюди, Макс. Подкараулить його трошки. Щоб він оттуда вийшов, і мені треба назад зайти, тому що я все-таки не нажала. Да. Та блін, я опять не нажала, мене щас він зловить. А ні! А ні, він мене не зловив. Він мене не зловив, а в мене забагало трохи. А де він? А, він застряв в стіні. Ну нічого. Та що ж це таке? Я не можу нажати, ладно. Ви цього не бачили. Я вже нажала, але він мене все-таки зловив. Тому зараз просто біжимо вперед. Все, ми вже дібрались на лестничку. Все, зроблю. Так, і все. Підграю зараз я на телефоні. І мені зараз легко, тому що на телефоні, ну, це да. Але я на комп'ютері, ну, я не вмію цього робити. На комп'ютері для мене дуже важко грати. Чесно, не знаю. На планшеті теж, ну, я можу, да? Але на комп'ютері точно ні. Так, кафетерій і Christmas Dragons. Коротше. Ось наш кафетерій, який нам треба буде попасти. Е, зараз сюди біжимо. Це похоже на мем. Queen never cry. Ну, коротше. Так, ой, я забула, що нам треба випити енергетик. Ні-ні, не повторяйте, ні-ні-ні, не можна пити енергетики. Це ну-ну-ну.
Якщо будете пити енергетики, я вас буду ругати. Ну, ну, ну. Не можна. Я це кажу, ну це реально, я такого, ну, ще ніколи не закликаю к таким дійствам, взагалі не можна саме по собі, що це дуже погана штука. Ой, фу. Трохи дуже приємно, но надо. Post office. Ой, случайно нажала. Так. Пішліть. Кстати, у мене якийсь скін Сігми. Наверно. Ну, мені так сестра моя сказала. У мене якийсь скін Сігми. Don't just be a Mortis place. Я не знаю, що. Ну ладно. Так. Я, кстати, повторюю, ви можете писати мені, в які ігри ви хочете пограти, а я буду, е, можливо, читати ваші коментарі. Ну, я буду читати обов'язково, коли ви мені будете їх писати, але мені ще ніхто не писав. Коротше, можете мені писати, які ігри ви хочете пограти, я буду е, читати обов'язково, почитаю всі, е, і, можливо, якусь виберу гру, в яку ми пограємо. А ще не забувайте, кстати, якщо ми, якщо ви наберете під тим відео, яке я знімала е, перед цим, е, скільки? п'ятнадцять лайків, е, то я зніму другу частину про перегони хом'ячків. Так, тому ви можете набирати лайки, а ще не забудьте про тридцять лайків і Schoolboy Runaway. Тоді я буду збігати через кришу. Ой, я забула все виключити. Так, нам треба впасти в цю штуку. Падаємо. Ось. Ой. Ну ладно, сейчас. Я відключила уже всі крани. Ось. Це звук, скоріше за все, для інших ігроків, але він не працює. Але в мене всі крани відключені. Так, так. Біжимо сюди. О, статуетка якась. Санти. Так. Біжим, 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 біжим. Кстати, поставте от під цим відео поставте п'ятнадцять лайків, і я пограю. Ні, давайте в десять. Я пограю в ще якусь гру в Роблоксі, можете навіть написати, в яку ви хочете пограти.
Так, йдемо сюди, йдемо, йдемо, йдемо. Це моє саме улюблене. Треба сюди полетіти. Можна так бігати, але нам тільки стоїть підстрибнути, ми вже злітаємо. Оп. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Хоп. Так, тут бос. Бос K F C. <laughs> Christmas кафетерій. Короче, тут елф бос. Ну, типа бос ельфів. Так. Я вже грала з Барі, але там трошки ну, цікаво, там просто беремо цей пістолет. Ага. Стріляємо в нього. Ой, це він швидко вмирає щось. Я дуже стараюсь, друзі. А! Боже, чуть не попалась. О, да. Все. Так, і ось наступне. Це горка. Що тут написано? Ой! Слайд. Слейд. Горка. А, поїхали. Вау. Ой, гей. Ой. Я трошки за цим. Я Максик. Так, і що нам далі треба робити? Ага, сюди залізти. Так, і тут Big Air Vent. Великий е, повітряний е, vent. Е, я не знаю, чесно, що це. Ну. Ой. Ще раз спробуємо. Я не дуже люблю ці лазери. Я, я зараз згадала трохи тактики тут треба. Можна просто тут в краї летить і там все буде нормально з тобою. Так, у нас стався цей жовтенький лазер. Я вже пройшла вентилятори. Так. І зараз підемо сюди. Так, а це що таке? Фінал... Фінальний бос. В смысле? Фінальний бос. Це що таке? А, це звідти прийшла. Нам воно показує, типу, сюди. Але ми йдемо на фінального боса.
Бос Санта. Угу. Ну, пробуємо. Я можу їх зараз постріляти? Хоч там важкувато. Ну ладно, все, поїхали. Я все можу зайти сюди. Ага. Все? Це, це один раз, да? Ага. Угу. <laughs> Пробуємо ще раз. Бачите, воно добре, що не засчитує. О, я вже майже його добила. Друзі, я добила цього боса.
B B
Я забрала статуетку Ґрінча.
F F
Так, і тепер
D D
куди ми пішли? Exit і Christmas Prison Cell. А, а я вийшла. А я, а я вийшла, да?
Duck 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 duck
Дивіться, дивіться. Опа-опа-опа. Ой, я не зловив. <laughs> Ну, коротше. А. Ну, коротше, друзі. Одним словом. А ну. О, я можу туди, да? Зараз спробую туди зайти. Да, я можу туди зайти, і це був кінець. Ось exit. Ой, е- е, я не знаю, як читати. Ось можна пограти, так поняла, ось гра телепортує нас. Ну, і, в общем, все. Ось і все, друзі. На цьому відео підходить к кінцю. Надіюсь, воно вам дуже сподобалося. А, я буду рада, якщо ви підписуєтесь, поставите лайк і, і на колокольчик нажмете. Ну що ж, всім пока. Пишіть ігри, які ви хочете пограти, я буду грати. Всім пока.